Куди ти заліз? Ану, злазь бігом. Треба сюди залізти і зверху гадить. Смачно. З вітамінкою водичка. Тут в мене маранчик один. То шовкові, там меншенькі шовкові. Ну, трошки в мене всі разом. Це бентамочка. Така курочка, звичайно, є. Ну, поки разом. Поки там вольєр строїться, будується. Поки так. Ну і нормально тут уживаються. Ручна така курочка. Це наче курочка. Як ви розрізняєте шовкових, де півник, де курочка? По гребню? Це курочки. А оце, мабуть, півник. Де півник? Оце курочка. Це теж, оце півник, напевно. Оце півник, да? Такий гребішок у півник. Що ти його замурзав? Це така курочка, тільки я не можу зрозуміти, це грюнглер чи американа. Може, підскажете, хто знає? Вони мені наче однакові. Бакенбарди. По гребню, може, різний гребінь. Подивіться, будь ласка, якщо хто знає, підскажіть. Ну, раді цікавості. Тут такі бакенбардики гарні. Це курочка. А ось таке на лапочку, то, що я казала, що трошки не кліщ. Це зараз лікуємо. Ось така курочка, такі бакенбардики. Тільки не знаю, що з ним. Питаю, може, хто знає. Підскажіть. Напишіть в коментарях, якщо хто знає.
Оце півник, да? Скоріш за все. Такий у нього гребінь великий. А, це курочка. Так? Я так думаю. Це півник. У курочки такий менший гребішок. Це півник. Наверно. Ти ще та скандалістка. Перепілочки у нас сплять в клітці на ніч, а днем ми їх випускаємо сюди. Їм тут більше місця, їм тут подобається. Комбікорм люблять. Водичка з вітамінкою. Така, жовтенька така. Вже накидали мусора. Ну, всі здорові, спокійні такі. А ці малі пискливі. Що, змерзли чи що? Не холодно ж.